Перед вами італійський імпелерний насос модель T40. Продуктивність 88 літрів на хвилину. Напруга 380 вольт. Імпелерні насоси мають робоче колесо у вигляді гнучкого імпелера. Для вашої зручності насос укомплектовано ручкою для перенесення. Включення молочна різьба ДУ-40. Передня кришка легко знімається, і ви маєте доступ до імпелера. Вилка для трифазного підключення йде в комплекті. На задній панелі насосу розміщений тумблер увімкнення. Насос реверсивний, тобто може качати рідину в обидві сторони. Компанія Stream Energy є імпортером імпелерних насосів для перекачування харчових та технічних рідин. Заходьте на наш сайт, робіть запит нашим фахівцям, і вони підберуть для вас необхідне обладнання.